Як ви зрозуміли, я люблю дуже сильно зациклюватись. Дуже сильно зациклюватись, якщо є якась глобальна штука, я на роботі, блядь, щупаю папір. Проте піздато знаходжу клітор. Ну. Навіть ногою. Взутою. До чого це я? Що <laughs> якось вирішив прибрати, такий субота, цілий день для прибирання. І офігенно за 4 години прибрав двері. Ну, але прям їх, ну, відмив. Прям відмив. Я боюсь після, ну, ось такою зацикленістю брити зону бікіні. Вот. Бо мені здається, що з такими успіхами я офігенно побрию залупу. Ну, прям, ну, жодного волоска не буде. Я навіть уретру продмухаю. Не треба. Не твою, чоловіче. Ну, прибирав двері, вот, ну, я відмив, вони старі, дерев'яні, там такий, ну, дуже бруд. Я прям, ну, займався сексом з ним, ну, харкав, трошки сукою називав, ах ти, ну. Двері стали, ну, світліші, тонші, і вони почали, ну, скриготіти отак. А, Макс, давай ще раз.